Наче човник на хвилі, моє серце гойдає, радість знов квітує, як в травневі дні. Бо живе в світі білім та кого я кохаю, та що завжди сонцем сяє у душі.
Всі ми добре знаємо, що перші ваші творчі кроки на сцені були саме у Лебедині, у Лебединському педагогічному коледжі. На той час він був педагогічне училище. Розкажіть, будь ласка.
В училищі з 92-го року я навчався, по 96-й мені було 14, там 15, я вже толком не пам'ятаю, з 15. З 15 років. І поступив я в фізкультурну групу, ну, через те, що там було більше хлопців. І навчався, в мене був класний керівник Володимир Сергійович Чміленко, який нас тримав так нормально в формі. І оця вся закалка на сцені моя, це ще школа з цих часів. Тоді що, музика, знов таки ми бігали в музикалку, займалися, я грав на ударних. Ось тут я побачив барабани.
І святкує день, сповнений пісень, і весні світла мрія, мов троянда. Сонце в дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене, знаю, вірна я любов. На-на-на, на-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 на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Аж кров кипить і досі. І перші весілля, на яких я тут грав по Лебединщині, і перші свої заробітки, і перший спортивний костюм, який я купив на ці гроші. Це все спогади про Лебедин. Що вчителі наші рідненькі, які з нами нюнькались, нянькались, так, і водили нас за ручку скрізь по уроках. Перша така свобода, де я був самостійним уже, походеньки в гуртожиток по вечорам до дівчат. Ну що тут скажеш? Всі найкращі свої спогади в юності, в такому віці, коли ми зростали, навчались жити. І в основному ця основа життя, я думаю, що загартовувалася саме тут.
На-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. І печалі немає, на душі так чудово, все навколо вабить далечі блакить. І у цьому я знаю, лиш завдячний любові, що палає, мов та зірка крізь віки. І святкує день, сповнений пісень, і весні світла мрія, мов троянда. Сонце в дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене, знаю, вірна я любов. На-на-на, на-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 на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Зараз нелегкий час для всіх українців. Кожен воює на своєму фронті. Ми знаємо, що ви допомагаєте нашим військовим боронити нашу рідну Україну.
Я думаю, що я не є винятком. Зараз вся Україна волонтерить. Я вмію танцювати, співати, вбивати я не дуже вчився. Я розумію, що і багато хто з нас того не робив. Але ці концерти допомагають дійсно нам збирати на зброю, на амуніцію, на провізію для хлопців. Збираємо, передаємо. Саме головне, щоб люди не розувірились, що це потрібно робити весь час. Тому що зараз чим далі, тим більше люди опускають руки і перестають донатити, перестають вірити того, що вони сподіваються, не знаю, на державу, на дотації якісь із-за кордону. Більшість фронту тримається на волонтерах. Я знаю це. Я співпрацюю з волонтерами по всій Україні, з різними, і постійно мені люди пишуть і в соцмережах, що треба туди те, треба туди те, допоможіть тим, хоч інформацією, хоч перепостами, хоч грошима, хоч зборами. Допомагайте. Допомагайте, і сам допомагаю, наскільки можу, і всіх запрошую. Не опускайте руки і робіть це, волонтери, це сила.
Доки в мене ця зірка не зів'яне, не згасне, не розтане, як весною давній сніг. Не затьмариться віра, доля буде прекрасна, буде сонце завжди у моїм вікні. І святкує день, сповнений пісень, і весніє світла мрія, мов троянда. Сонце дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене, знаю. І святкує день, сповнений Пісень, і весніє світла мрія, мов троянда. Сонце дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене, знаю, вірна я любов. На-на-на, на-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 на, на-на-на, на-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 на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на.
Ну і, звичайно, що ж ви хотіли побажати рідній Лебединщині, нашій Лебединській громаді?
У мене купа емоцій, у мене прям сентименти такі, що я тільки під'їхав до Лебедина, і це найрідніше місто в моєму житті, того що, ну, я був в училищі, трошки поговорив з студентами, їм бажав того, що це все воїни світла, воїни сонця. Це сонечко в мене, яке є логотипом, так, це то, що от ми тут придбали, так, і всі ці майбутні педагоги, хто стане, хто не стане вчителем, я не знаю. Але це світлі люди, які мають будувати фундамент для наступних поколінь. Тож я бажаю зберегти націю нашу українську. Тому що саме тут нас навчали, як гарно, мелодійно спілкуватися українською мовою. І правильно, і грамотно. Саме тут нас вчили бути добрим і допомагати, і робити добро. І я пишаюся тим, що я тут колись навчався, і тут в мене була така школа життєва, яка дала мені стержень у житті, і сюди я з радістю повертаюсь знову і знову, аби побачитися з рідними, з друзями. І мені дуже приємно завжди бути тут.
Дякуємо вам. Ми також вам бажаємо міцного здоров'я, творчих злетів, натхнення і якнайшвидшої всім нам перемоги. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Миру, добра, любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
Знов зігріє нас сонце навесні, залишивши від зими лише спогад, а найгірше хай розтаємо в сніг, а найкраще хай прийде до нас з Богом. Миру, добра, любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя. Злива за вікном, смуток на душі, в дім прийшла біда, хто скаже, як бути, про свою біду світу розкажи. Добрі люди знайдуться завжди, всюди. Миру, добра, любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя. Миру, добра, любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя. Миру, добра, любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя. І в щасті пізнавали це життя. І в щасті пізнавали це життя.